Поступово, чи то за внутрішнім покликом, чи то з цікавості, ми повертаємось до народних свят, зокрема й містичного свята Івана Купала. Щоправда, далеко не всі знають, що воно таке, бо справжнього Івана Купала ми не відзначаємо вже десятки років. Вибачте, будь ласка, скажіть, ви знаєте про Івана Купала? Щось чули про свято таке?
Ні. Ні.
Ні.
Ви знаєте щось про свято Івана Купала?
Нет. Нет.
Взагалі нічого. Не чули, не про папороть, не про що не чули.
Нет, очень мало знаю. Только дату.
І не брали ніколи участь у такому святі ви?
Нет.
Ну, это праздник, когда открывается купание.
Відкривається купання? А ти коли-небудь була на такому святі?
Ну, я так думаю. Нет.
Праздник такой какой-то древний эти.
А ви були на ньому колись?
Ну, в детстве был, но уже забыл коли.
Натомість наші далекі, не такі вже далекі предки досить серйозно готувалися до нього. Ще вранці збиралися парубки й дівчата, аби порадитись щодо святкування і розподілити обов'язки. Ті, кому випадало грати роль усілякої нечистої сили, вирушали по домівках готувати, так би мовити, костюми і грим. Парубки вирушали у ліс чи гай за купалом, деревом, яке символізуватиме бога Купала або ж безкровну жертву йому. Дівчата ж вирушали у луки за різнотрав'ям на вінки, пояси для хлопців і квітку, букет, який прикрашатиме купальське дерево. Коли спаде спека, збиралися біля Купала усі мешканці села чи вулиці. Хоча свято завжди вважалося молодіжним, дорослі жінки й чоловіки тут виконували другорядну роль. Проте саме вони приносили на свято пироги, різну їжу і напої, так би мовити, відповідали за стіл. Сидіти вдома на Купала вважалося за гріх, і тому збиралися усі, і старі, і малі. Старші жінки співали обрядових пісень, молодь водила хороводи, грала у ігри, і нарешті наставав час підпалювати купальське дерево. Тут було випробування для спритних хлопців. Вони мали зірвати з палаючого купальського дерева квітку, букетик, який до того ж обмотувався кропивою і колюками, і охоронявся нечистою силою, заздалегідь визначеними акторами, яка намагалася впіймати того, хто зазіхав на купальську квітку, і вкинути у воду. Повторити сценарій боротьби за квітку з нечистою силою могли сміливці, що вирушали у ліс за квіткою папороті, що рівно опівночі в темній глушині, там, куди не заходить курячий голос, з тріскотом, наче грім з неба спалахує, вмить виростає вгору і горить блакитним вогнем, але зараз і осипається. Хлопці і дівчата мали стрибати через вогонь, принаймні тричі. Це гарантувало міцне здоров'я та духовну силу, а ще сильне кохання, принаймні на рік, до наступного свята. На Купала кожна з юнок плете з чарівного зілля два вінки. Якщо вінки зійдуться, все буде добре, а в деяких місцинах вінки дівчат нижче за течією річки мали ловити хлопці. Якщо зловив вінок коханої, бути разом.
Хлопці з власницями вінків створювали купальські пари, які часто густо ставали постійними, бо велику силу мали обряди купальської ночі.
Бо це свято завжди колись відмічали по селах дуже. Бабусі я бувала часто літом, і враження з дитинства такі залишилися дуже приємні. От і
Релігійне свято таке, яке святкується 6 липня на річках. Дівчата одягають віночки, не можу говорити. Віночки, стрибають через вогонь, гадають на хлопців, ну, святкують.
А ви брали участь коли-небудь у святкуванні Івана Купала?
Ну, так, как принято, наверное, нет. <laughs> Ну, так, на целую ночь.
А що ви про нього знаєте? Що там найяскравіше?
Ну, вообще, это старая традиция, там веночки пускают, по речке прыгают через огонь. Ну, мне кажется, сейчас, ну, может, где-то в деревнях, <laughs> там, где лес, речка, да. Ну, у нас в городе, если не знаю.
А хотілося би?
Ну, да, если бы было время, да. <laughs>
А взагалі брали участь хоч раз у такому святі?
Так, брали.
А що там такого цікавого?
Брали. Цікаво, коли Нептун, поява Нептуна, якби звичай перепригування через вогнище. Ну, навіть та сама цікава обстановка, сама атмосфера даного свята.
Ясно. А ви б хотіли, щоб це свято постійно, ну, святкували на постійній основі?
Так, тим більше це якби таке свято, де залучається багато молоді, і молодь може відпочити, і не загублюються ті традиції, які колись були.
Свято, коли дівчата пускають на воду вінки і чекають свого судженого, а стрибають через багаття для того, щоб очиститися на цілий рік.
А ще які традиції? А ви берете участь взагалі в такому святкуванні?
Ну, знаєте, колись дуже давно брала. У мене бабуся жила на Черкащині, і там це дуже гарно свято святкувалося, а зараз уже, на жаль, ні.
Свято Івана Купала — це колись такий давній обичай був, як дівчата і хлопці пригали через костер. От, 6 на 7 вони його відмічали.
Угу. Ага. А ви брали участь коли-небудь в такому святкуванні?
Ні, ніколи не брала, бо ми в селі не жили.
Хто зна, можливо, зовсім скоро на стародавньому вужі також запалають купальські вогні.